Казка про золоту рибку. Була собі золота рибка. Одного дня вона взяла всі свої сім талантів і поплила шукати щастя. Ще не відпливши далеко, зустріла вугра. «Агов, рибко, куди пливеш?» «Шукаю щастя», – гордо відповідала золота рибка. «Тоді ти дуже правильно приплила», – промовив вугор. «Усього за чотири таланти я можу продати тобі такий плавник, з яким ти попливеш удвічі швидше». «Чудово!» – сказала рибка, не можучи стриматись від радості. Вона заплатила, взяла плавник і поплила набагато швидше, ніж до того. Незабаром дісталася до місця, де жила каракатиця. «Агов, рибко, куди пливеш?» «Шукаю щастя», – відповіла золота рибка. «І знайшла вже, сестричко?» – запитала каракатиця. «Якщо хочеш, я можу відпустити тобі за дуже вигідну ціну гребний гвинт, завдяки якому ти зможеш плисти ще швидше». Золота рибка за решту талантів купила собі гвинт і помчала далі удвічі швидше. Скоро добралася до місця, де жила акула, та привіталася з золотою рибкою. «Агов, рибко, куди пливеш?» «Щастя шукаю», – відказала золота рибка. Акула роззявила пащу і, вказуючи на неї, промовила: «Ти вже його знайшла. Якщо хочеш зекономити час, то пливи навпрашки». «Ой, як я тобі вдячна!» – радісно вигукнула золота рибка і чимхутчіш заплила в пащу акули, яка її зі смаком схрумала. Хто не знає, чого хоче, зазвичай закінчить там, де не хотів.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.